Наступна чемпіонка з мого топу народилася в Криму. У сім'ї спортсменів. Українська художня гімнастка Катерина Серебрянська. Катерина має безліч нагород та рекордів, що робить з неї просто неймовірну спортсменку. Не тільки Лілією Підкопаєвою українська гімнастика славилася. Серебрянська почала займатися художньою гімнастикою в 4 роки. Вперше перемогла у 10-річному віці на турнірі Олімпійської надії України. Ну і потім понеслось. Багатократна володарка призових місць на чемпіонатах світу з художньої гімнастики. З 1992 по 1998 роки вона виборола 8 золотих, 4 срібних, 3 бронзових медалі. А на чемпіонатах Європи виборола 9 золотих, 3 срібних, 4 бронзових медалі. Володарка Кубка Європи та тривала володарка Кубка Гран-прі. З 1994 по 1995 роки. Абсолютна чемпіонка світу у 1995 році та Європи у 1996 році. Абсолютна олімпійська чемпіонка.